Привіт! З вами Лілія Кравченко та віршетерапія. На мою думку, інтимна лірика актуальна завжди. Я б навіть сказала, що це універсальний вид лірики, тому що інтимну лірику можна зачитувати будь-коли і будь-де, в будь-якій ситуації. Вона завжди заспокоює, навіює спогади, вона малює в уяві якісь приємні, милі картини. Отож і сьогодні я зачитаю вірша з інтимної лірики під назвою «Малюю день у спогадах». Малюю день у спогадах минулої весни. Мені так не хотілося тоді від тебе йти. Тулилася, горнулася до твоїх теплих рук і слухала, вслухалася у твого серця стук. Не вірилось, не зналося, що промайне любов, що в іншу закохаєшся без зустрічей, розмов. Малюю день у спогадах, коли цвіла весна, коли тобі всміхалася і ще була твоя. Дякую.